Ніж для роботи зі шкірою та тканиною. Артикул сімдесят вісім десять сімнадцять. Ніж виготовлено з нержавіючої сталі. Має зручну голівку для упору в долоню при потоншенні шкіри. Також ніж зручно тримати для розкрою. В ножі використовується специфічне лезо. Для його заміни потрібно відкрутити гвинт під крестову викрутку та замінити лезо. Ніж добре потоншує шкіру та добре кроїть навіть ремінну шкіру. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.